Х квадрат мінус 4 не дорівнює 0.
Офлайн-дзвінок в стінах рідного закладу вже пролунав, та не для всіх. У 125 закладах освіти міста розпочався третій тиждень нового учбового року. Цьогоріч більшість батьків обрали змішану форму навчання. Перед прийняттям такого рішення дорослі могли переконатися в наявності і стані укриттів. У 94-й гімназії близько 900 учнів. Чимало тутешніх освітян за живе навчання.
Порівнюючи результативність уроків наживо в школі і результативність дистанційних уроків, ну, це небо і земля. Уроки наживо – це і соціалізація, це і конкуренція, це і мотивація, і це живе спілкування з вчителем, це застосування такого поняття, як емоційний інтелект. Без емоційного інтелекту немає зацікавленості, без зацікавленості немає пам'яті, без пам'яті немає результату. Все це дає навчання наживо в умовах конкуренції учнів між собою на уроці. Тому я виключно за навчання наживо в межах безпекових можливостей, які нам надає сьогодні ситуація.
Для організації якісного та безпечного освітнього процесу в місті облаштовуються укриття. З нуля, з урахуванням усіх безпекових вимог, будуються підземні школи, протирадіаційні сховища. Проєкт реалізується у співфінансуванні держави і міста.
Зараз ми будуємо три підземні школи. Ці три підземні школи будуються в віддалених мікрорайонах, там, де неможливо зробити в школах, в дитячих садочках найпростіше укриття. Тут будуються підземні школи. Підземні школи, от тут, де ми знаходимося на території гімназії, і скрізь проєкт один, в принципі. 1000 квадратних метрів на 300 дітей. Тут буде все, що необхідно і для навчання, і там санвузли, медпункт та все інше. Це будується підземна школа за проєктом протирадіаційного укриття. Тобто тут буде все, що потрібно по дуже серйозним нормам, які є.
Учні цієї гімназії з 1 вересня навчаються в онлайн-форматі. Та з введенням у дію підземної школи діти зможуть знову повернутися за парти.
Дуже було складно на початку війни. Зараз ми вже втяглися і працюємо. Працюють ми дистанційно, тому що в школі не було у нас укриття ніякого, навіть самого простого. На території нашої школи будують це радіаційне укриття, підземну школу. Я думаю, що до грудня воно буде закінчено, і ми відкриємося і вже будемо працювати очно.
Будівництво цієї підземної школи розпочалося у квітні. Більше половини робіт вже виконано.
Плануємо заливати перекриття. Ставимо стійки, монтуємо горизонтальну палубку і В течение місяця зальємо перекриття на даному об'єкті. Потім вже приступимо до внутрішніх робіт. В октябрі місяці плануємо зробити мережі, це електрика та каналізація.
А поки наймолодші учні вчаться читати, писати і рахувати за екранами домашніх моніторів.
Починається урок, і ми заходимо в програму для уроку.
Так.
Підключаємося до уроку і починаємо свій урок.
Кажи.
Мені найбільше подобається математика.
Будівництво укриття дуже важливе для наших дітей, так як діти матимуть змогу безпечно проходити навчання онлайн і в змішаному форматі, і знаходитися в безпеці. А нам, як батькам, дуже важливо це, тому що відчувати себе впевненими в тому, що наші діти під час тривоги знаходяться в безпечному місці.
Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов. Цей день.